Всім добрий ранок, вітаю на Рябініна йога. І сьогодні ми з вами виконаємо тренування на укріплення м'язів пресу. А воно буде, знову ж таки, по табаті. По 50 секунд ми працюємо, 10 відпочиваємо. Воно буде не швидке, в плані в тому, що ми не будемо заганяти там себе якось. Ми будемо робити все вдумчиво, з наміром, з направленням нашої уваги і концентрації у наше тіло та м'яз. Тобто ми не просто фітнес, ми не женемось кудись, да? Ми з вами саме пропрацьовуємо наші м'язи пресу вдумчиво. Це важливо, бо якщо ви робите якусь справу, а думками готуєте борщ, ну, результат буде неоднозначний. І я хочу вам показати зараз в мене частина циклу, коли овуляція, тому живіт достатньо виходить вперед, він в мене не гладкий, як там кубики одні пресу, да? Таке відбувається лише в інші фази циклу. І також важливо пам'ятати, що невелика прослойка жиру на вашому животі говорить про те, що у вас здорова гормональна система, все працює класно і гарно. Тому ми з вами працюємо не тільки над м'язами, а ще й над харчуванням. Будьте до цього уважні. Ми з вами починаємо. Перше вправа, ми стоїмо на положення кішки. І з цього положення ми робимо вдих, розслабили живіт, видих. Втягнули пупок в себе, сильно промежні м'язи. І ще видих, розслабили живіт, вдих. Втягуємо в себе живіт, пупок, м'язи промежні. І видих. І дивіться, тут важливо, ми не користуємось попереком, видих, втягнули в себе живіт, для того, щоб крутити нашим тазом. Да? Ми лише працюємо животом, м'язами живота. Розслабили. Ще вдих, підтягнули живіт, видих, вдих, розслабили живіт, видих, втягнули. І ще вдих, і видих. Прекрасно, ми залишаємось в положенні кішці. Тут дві руки під плечима, права нога опорна, ліва. Витягнула ногу назад. І наша задача зараз, балансуючи, підтягуємо лікоть до пупка, коліно до руки. І вдих, розслабили живіт, видих. Втягнули в себе, розслабили, втягнули в себе. Ще вдих. І перевіряйте, що ви не уходите в прогин, ви стаєте комфортно і ваша спина залишається рівною. Ви витягуєте себе в різні сторони. За руку вперед, за п'ятку назад. І вся увага у центр тіла в пупок. Втягуємо ногу, скручуємось і втягуємо в себе гарно. Молодці, ще 9. Опорна нога може бути на полупальцях, може лежати на підйомі, як вам зручно. Прекрасно, відпочиваємо.
І перевіряйте, що ваша голова не висить, шия не зажимається плечима. Ліва рука, права нога. Підтягнули. На вдосі розслабляємо живіт. Видих. Втягнули в себе. Розслабляємо живіт. Втягнули в себе. Ще розтягнули. Погляд прямо перед собою. Біля руки на підлогу. Розслабили живіт, видих, скрутилися. І включаємо сідницю також в роботу, п'ятку штовхаємо правої ноги назад. Ще вдих, видих, вдих, видих. І тут чим активніше ви будете працювати, да, тим нібито швидше буде накачуватися прес. Але насправді нам важливо, щоб ви лягаємо на спину, щоб ви навчилися правильно дихати і запам'ятали оцей паттерн. Руки на підлогу, коліні зігнути, видих, розслабили живіт, штовхнули таз вперед, вдих, штовхнули таз вперед, видих, пупок в себе, підкрутили куприк, ще вдих, штовхнули живіт, таз вперед, легкий прогин в попереку, видих, жали, підкрутили під себе, і ще вдих вперед, видих, підтягнули м'язи промежини, живіт. І тут на вдосі розслабляємо живіт, а на видосі ви можете навіть п'ятками, впираючись в підлогу, трошки підіймати таз, підкручувати животом на себе. Але знову ж таки, концентрація на м'язах живота. Вдих, видих. Підтягнули в себе. Вдих, видих. Угу. Прекрасно. І тепер ви знайшли своїми великими пальцями наші тазостегнові кісточки, з'їхали на сантиметр всередину, такі ямки. І ми з вами покашляли, <coughs> виштовхнули наші пальці вгору і утримуємо в цьому положенні. Тут можна вивести дві ноги зігнуті в колінах і в такому положенні утримувати. Перевіряйте, що у вас живіт не провалюються пальці. Вони <coughs> можете покашляти, придавити поперек до підлоги, і ми утримуємо ваші пальці виштовхнені нагору. Це таким чином ми перевіряємо наш поперечний м'яз живота, що він активний. Навіть у людей, у яких плоский животик, у мене так було. Я займалася гімнастикою, в мене гарно був підкачаний прес, але поперечний м'яз живота не працював. Тобто, коли я його так затримувала, він в мене зразу провалювався вниз. Прекрасно. І тепер ми з вами будемо дві руки брати за голову, права нога вниз, ліва зігнули коліна. І ми повільно, вдумчиво видих до коліна, вдих, видих.
І на видосі ми з вами втягуємо живіт в себе. Якщо ви робите все правильно, у вас вже повинен прям підпікати живіт, прес живота, м'язи живота, прямий. Якщо це складно робити, ви можете робити скоріше. І на кожен рух робити видих. І також перевіряти, що ви дорівнюєте ногу до кінця. Дорівнюєте до кінця. Угу. Відпочиваємо. Витягнули дві руки нагору, розслабили живіт. Підтягнули два коліна, дві п'ятки відірвали, дві руки вперед і рухаємося паралельно підлозі, нібито хтось вас тягне за руки. На кожен поворот ми додаємо видих. І на кожен видих ми додаємо втягування пупка. Угу. Продовжуємо ще 10. Вдих, видих. Придавлюємо поперек до підлоги. Втягуємо живіт. Можна видихати як через рот, так і через ніс. Ще, молодці, 5 секунд. Рукою дотягуємось далі, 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 далі. О, в мене вже палає. Давайте ліва нога на підлогу рівна, права зігнута. Праву руку за голову, ліву руку в сторону. Ми робимо вдих, надули живіт, видих. Правим ліктем тягнемось до рівної ноги. І назад. Розслабили живіт, надули його і видих. Тягнемо живіт, тягнемось ліктем до рівної ноги. І ще. Вдих, розслабили живіт, видих. Тобто тут ви, я думаю, вже зрозуміли паттерн дихання на видосі. Ми розслабляємо живіт, на вдосі ми втягуємо його. І ви маєте, ось сказала навпаки, на видосі ми розслабляємо, на видосі втягуємо живіт, да? На вдосі розслабляємось і виштовхуємо живіт. І міняємо нашу ногу руку. І важливо цей паттерн дихання взяти з собою у повсякденне життя і приміняти його. Послідкуйте, коли ви нахиляєтесь, розслабили живіт, видих. Коли, наприклад, ви нахиляєтесь взяти пакет або дитину і підіймаючись нагору, перевіряйте, що ви Втягуєте живіт в себе. Бо якщо ви його не втягуєте, всю напругу бере на себе, всю вагу ваша спина, і таким чином вона перерозтягується і мають потім різні болі у попереку, у куприку. А все тому, що просто ваш прес не допрацьовує. Розслабили живіт, втягнули. Розслабили вдих, втягнули. Розслабили вдих, втягнули. І ще. Угу. Молодці. І у нас залишилась лише остання вправа. Ми вирівнюємо дві ноги нагору. Тут, якщо у вас не вирівнюються ноги, нічого страшного, залишати їх зігнутими. Руки на підлогу вниз. І ми робимо на видосі відштовхування таза нагору. Тобто невеликий, це буквально сантиметр, міліметр. Підіймаємось нагору. Якщо це легко, можна руки прибрати вгору і працювати без допомоги рук. Стопи натягнуті на себе. І намагайтеся тепер, якщо це виходить легко, робити мінімальний рух і мінімальну амплітуду ногами. Тобто не розкачувати себе, да, не робити це з замахом, а саме локально, утримуючи таз, підтягувати живіт нагору. Ще 5, 4. І я вас вітаю.
Вітаю з закінченням. Це була наша така спокійна, вдумчиве тренування на м'язи живота. Сподіваюся, вам сподобалося. У мене вже просто горить прес і тут, і тут по боках. Дивіться також мої заняття 10-20 хвилин для підкачки попи, щоб вона була як горішком. Якщо у вас є якісь питання, будь ласка, задавайте мені їх або у коментарях, або напишіть мені в Instagram Direct, я залюбки вам відповім. Якщо у вас є якісь протипокази, у вас була нещодавна операція або є наявні грижі, будь ласка, робіть це з дозволом вашого лікаря, по-перше. По-друге, дивіться, в мене в Instagram є протипокази. Якщо ви знаєте, що у вас є якісь проблеми, просто впевніться, що вам ці вправи робити можна і вони вам не навредять. Бо все ж таки іде активна робота з м'язами живота, з органами брюшної полості, тому будьте уважні та цінуйте своє тіло, відноситесь до нього з повагою. Я бажаю вам гарного дня, щоб у вас був плоский животик, підкачена кругла попа та стрункі ноги. Саме головне, щоб у вас був спокій та гармонія в душі та в голові. Приходьте до мене на заняття у йога-клуб, ми там працюємо зі всім тілом. Двічі на тиждень у нас повноцінні практики з йоги. Кожен день 10-15 хвилинна руханка, а також запрошені експерти. Дуже цікаво, у нас там класне таке ком'юніті, підтримуюче. Тому я вас чекаю і до нових зустрічей.
Намасте.